Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять сьомого березня. Сьогодні тисяча сто двадцять восьмий день широкомасштабної агресії ер еф проти України. Ворог не припиняє терор, тож ця ніч без дронової атаки не минула. вісімдесят шість ударних безпілотників агресор запустив по країні. Два з них знищили П П О над Хмельниччиною. Інформації щодо руйнувань, травмованих, загиблих не надходила. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події четверга в області.
Відволіктись від щоденної лікувальної рутини та покращити ментальне здоров'я. Саме з такою метою для поранених правоохоронців організували зоотерапію.
В рамках реалізації проекту «Пункт психологічних практик» відбулася зустріч наших поранених бійців з тваринами, які допомагають відновитись, розслабитись і реабілітуватись.
Під час візиту до одного із клубів захисники мали змогу провести час із тваринами, які мешкають на території комплексу. Вони годували, гладили коней, а також спробували себе в ролі вершників.
Я буду вас знайомити. Один раз вона рада всіх бачити, другий раз повернеться попою себе. Її звати Персея. Це е, українська верхова порода.
Зоотерапія – один із найдієвіших методів психологічної реабілітації, і її уже не вперше практикують для відновлення та покращення ментального здоров'я поліцейських.
Дані заходи відбуваються на постійній основі з метою реабілітації наших бійців, адже саме спілкування з нашими братами меншими тваринами наші бійці мають змогу відновитись, відволіктись і краще зрозуміти себе, краще лікуватися, реабілітовуватись в майбутньому. Такі заходи дозволяють нашим бійцям краще реабілітуватись, налаштуватись на цивільне громадське життя без бойових стресів. Також це допомагає знайти спільну мову зі своїми близькими, друзями, оточуючими, яких вони досить довгий час не бачили під час перебування на, в зонах бойових дій або в різних лікувальних закладах нашої країни.
вісімнадцять питань на порядку денному. У Хмельницькій обласній раді місцеві депутати зібралися на засідання чергової двадцять п'ятої сесії. Серед іншого підтримали депутатський запит щодо виділення коштів на пересувний флюорограф для обласного фтизіопульмонологічного медцентру. Його планують придбати уже найближчим часом. Крім того, продовжили реалізацію проєкту малої приватизації на наступний рік.
За восьме скликання Хмельницької обласної ради нами було проведено інвентаризацію майна на засіданнях робочої постійної комісії майнової, в тому числі, де за підсумками були винесені дані об'єкти на проєкти Продажу, проєкти малої приватизації. Здебільшого, звичайно, це були об'єкти, які мали вже обтяження щодо обласного бюджету, які знаходилися в поганому стані і точно не використовувалися тим чи іншим підприємством, які були балансоутримувачем даного майнового комплексу.
Варто зазначити, що завдяки малій приватизації за два попередніх роки до обласного бюджету надійшли майже п'ятдесят чотири мільйони гривень. Після чого ці кошти передали на потреби збройних формувань нашої області. У цьому році така тенденція продовжиться.
Не виключенням залишився і завершення дві тисячі двадцять четвертого року, де було подано, винесено майновою комісією три об'єкти на малу приватизацію, два з яких вже безпосередньо реалізовані, треті на етапі реалізації проєкт. Звичайно, далі позиція незмінна, кошти однозначно на підтримку Збройних сил України.
Крім цього, під час сесії відзвітувався за зроблену роботу й начальник обласної військової адміністрації. Особливий акцент своєї уваги він виділив на допомогу військовим, ветеранам, а ще на медичну та освітянську галузь.
Ну і, звісно ж, питання, які стосуються відновлення деокупованих територій, участь в проєктах «Пліч-опліч», підтримка громад форпостів, так званих, нашими громадами-партнерами. Зараз в нас вже чотирнадцять таких партнерств, і ми будемо максимально сприяти тому, щоб більше наших громад долучались до цього важливого проекту.
На порядку денному було й питання бюджету. Зокрема, директор департаменту фінансів розповів про його виконання за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Безумовно, в першу чергу, крім наших основних задач по фінансуванню наших закладів, приділялась підтримці військового командування. Динаміка у нас позитивна. Якщо взяти у дві тисячі двадцять другому році на цю мету було виділено тридцять сім і дев'ять десятих мільйона гривень, в двадцять третьому сто десять і чотири десятих мільйона гривень, то в дві тисячі двадцять четвертому році сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Усі питання порядку денного розглянуті.
Ми маємо потужну співпрацю всіх гілок влади в нашій області, це органів виконавчої влади між і структурними підрозділами, в тому числі при обласній військовій адміністрації, депутатським корпусом обласної ради. І всі працюємо, рухаємося спільно по одному вектору до перемоги.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Корупційна схема відпуску деревини. Майстер лісу та вальник Головчинецького лісництва заробляли на продажі необлікованої лісопродукції. Вартість дубу без будь-яких документів та відображень у звітності становила від десяти до чотирнадцяти тисяч гривень за один кубічний метр. Далі отриманий злочинний прибуток чоловіки розподіляли між собою. Так, за продаж чергової партії ділової деревини в об'ємі вісім кубічних метрів службовці одержали дев'яносто три тисячі гривень неправомірної вигоди. Під час одержання коштів їх затримали правоохоронці. Чоловікам повідомили про підозру, вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Труднощі в житті ледь не стали фатальними для молодого чоловіка. У Кам'янці-Подільському тридцятичотирирічний мешканець, будучи на підпитку, намагався вкоротити віку, стрибнувши з тридцятивосьмиметрової висоти. Для цього перехилився через перила Новопланівського мосту. Врятувати самогубця вдалося поліцейським офіцерам громади, які проїжджали повз. Правоохоронці миттєво відреагували на ситуацію. Поліціянти Дмитро Ткачук та Андрій Пристач відтягли чоловіка подалі від поручнів, заспокоїли його та відвезли додому до батьків. Далі переконали його, що всі труднощі в житті тимчасові.
Сучасно, стильно, а головне комфортно для учнів. У Волочиському ліцеї номер один завершили реконструкцію нового харчоблоку.
З часом, коли утворили громаду в шістнадцятому році, приєдналися до нас значна територія колишнього району і, звісно, передали нам заклади освіти. Багато роботи попереду було, але тоді з депутатами прийняли рішення приділяти значну увагу закладам освіти. Маємо таку думку: хто не інвестує в освіту, то і інвестує в правні заклади. Тому і термомодернізація за попередні роки, ще довоєнні, багато було зроблено в міських, дошкільних навчальних закладів. Ну і тепер хороша ідея і на рівні Міністерства освіти десь підтримана на місцях, щоб модернізувати до нормальних умов харчування.
Ліцей є одним із найстаріших закладів міста, тому була необхідність привести харчоблок у відповідність до сучасних норм та вимог. Тож, крім новенького обладнання, у закладі встановили столи для харчування та оновили інтер'єр.
І з тими умовами, які сьогодні їдальня і харчоблок створені для діток, для безпосередньо працівників кухні, поварів з новим сучасним обладнанням, ну, тішиться душа, радіє око в умовах великої неоголошеної війни, що реалізуються такі ще важливі проєкти по підтримці і зміцненню матеріально-технічної бази.
Проект в цілому, проектна документація майже дев'ять мільйонів гривень. Одним із таких позитивних факторів хочу подякувати Міжнародний благодійний фонд «Руки друзів», який на два з половиною мільйона допоміг нам придбати обладнання по цьому проекту. чотири і одна мільйона гривень – це державна субвенція на реалізацію державної політики в галузі освіти. Ну і громада доклала два і сім мільйона гривень власних коштів, щоб діткам створити комфортні належні умови.
До слова, щоденно у їдальні харчується близько чотирьохсот учнів. Тепер смакування їжі буде ще й в комфортних умовах. Олена Гула, новини тридцять третій канал.
Погода на двадцять восьме березня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, п'ятниця розпочнеться з туману. Вночі та вранці видимість двісті-п'ятсот метрів. Синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Далі буде хмарно з проясненням, без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура по області вночі становитиме нуль п'ять градусів тепла, вдень одинадцять-шістнадцять із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі очікується один-три вище нуля, вдень тринадцять-п'ятнадцять тепла.
Такими були новини четверга. Бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте сповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.